Сьогодні ми провели пікетування резиденції Ріната Леонідовича Ахметова в місті Донецьку. Ми встановили йому кроваву ялинку, на якій розмістили фотографії побитих людей під час мирного майдану. Це робило Беркут і тітушки, найняті партією регіонів кровавим режимом Януковича, в тому числі за гроші Ахметова. Ми вважаємо, що кров Майдану лежить на руках Ахметова, тому що він є головним спонсором партії регіонів і режиму Януковича, і він формує більшість в Верховній Раді. В його правах все змінити і розпустити уряд Азарова був, але він цього не робить. Ми йому встановили ялинку, ми написали вимоги основні: це припинити фінансувати, вийти з партії регіонів, припинити красти гроші бюджетні через свої компанії і залишили під його офісом. А під час підготовки Рінат Леонідович побачив нас на прямій трансляції громадського телебачення або новості Донбасу, бо одночасно стріми йшли. Приїхав, особисто вийшов, висловив своє невдоволення тим, що відбувається. По ньому було видно гнів, незадоволення. Я можу вважати, що наш захід превентивний в 2013 році відбувся на всі 100%. Бо наша мета зараз поставити на вибір перед Ахметовим або чесна робота як бізнесмена і підтримка нормальні стосунки з європейськими політиками, з європейськими бізнесменами, або підтримка кривавого режиму Януковича. Це ми будемо далі продовжувати у 2014 році робити.